Тім. Це команди, які представляють першу лігу. Давайте ознайомимося із заявками Tech United. Голкіпер Артем Бакуров, незважаючи на те, що Tech United наразі представник нижньої частини турнірного становища, все-таки має сподівання на те, що команда технарів сьогодні нав'яже рівну боротьбу. Із лівої пробиває Баташов, Воробйов забирає. Зараз на випередження здорово зіграв Глоба і удар по воротах від того ж Дмитра. Момент Tech United. Tech United Науменко. Науменко забиває. Tech United виходить уперед один нуль, п'ята хвилина. Олександр Науменко низом повз голкіпера. Пілянський боровся із суперником. Кучерук. Фолить проти нього Вахрушев. Лавренюк. Чіпляється партнер. Падіння Степаненко. Степаненко. Скупейко з лівої пробиває лучем Андрусенка м'яч. Юрченко. Партнер підхоплює. Скупейко на газоні. Глоба у відборі грає чисто. Юрченко. Юрченко. Юрченко лівим флангом. Воробйов гратиме першим. На м'ячі вибивав Воробйов. Лавренюк. Степаненко, ще одне перехоплення від Єгора. Єгор на Андрусенка грає. Владислав пробиває з лівої ноги. Кучерук. Скупейко. Скупейко, Скупейко, Булат зовсім сам. Але Бакуров на заваді, голкіпер Тех. Готовий буде. Простріл. Бакуров забирає Бакуров. Центральне коло. Лавренюк. Лавренюк, верхова передача. Кучерук. Не вдалося прийняти, але Лавренюк. Лавренюк. І Нестеренко. І Сергій Кучерук. Удар. Бакуров реагує. Нестеренко, Лавренюк з правої не встигне пробити. Така продовжується Сергій Булат з лівої. І знову кутовий буде. Вахрушев. Науменко. Науменко. Науменко з правої пробиває Воробйов. Реагує на відвічі. Реагує Воробйов.
Кучерук здорово прокидає повз Глобу. Кучерук на дальню. Єгор Степаненко закриває. Кучерук відбирає. Глоба зустрічає. Підкат. Підкат, який хороший підкат. Андрусенко. Андрусенко гострий кут і два нуль. І два нуль. І два нуль. Владислав Андрусенко, вісімнадцята хвилина. Tech United два нуль. Скупейко. Скупейко. Нестеренко. Скупейко. Удар Єгор Степаненко. Блок. Аут буде. Баташов. І Сергій Вахрушев. Зараз він. Із правої ноги. Сергій Вахрушев пробиває. Над поперечиною. Матчі між Tech United та еф ка Міст Тім. Подвійну перевагу мають технарі над командою Міст після першого тайму два нуль. Діє за бокову. Головань. Бакуров забирає. Вибороли. І Кучерук. Це момент. Нестеренко вийшов голкіпер. Пісецький назад. Пісецький назад відпрацьовує. А далі один. Лавренюк. Точний пас. Булат. Булат проти кількох. Булат проти трьох. Булат. Булат. На Глобу. Глоба. Воробйов забирає. Вкидання наліво. Лавренюк. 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 Василь Лавренюк. Гол. Лавренюк потужно низом у ближній від голкіпера. два один. Шоста хвилина по перерві. два один. Міст Тім відіграє один м'яч. Баташов. Булат. Булат. Вахрушев блок і на перехопленні Вахрушев пробиває з правої. Поруч із дальньою дев'я... із ближньою дев'яткою м'яч летить, вкидання на Лавренюка, проходить падіння Василя. І рефері перехопив на Вахрушева, віддав Вахрушев, не зберігає. Можливо, зараз наздожене, відразу ж він віддає Андрусенко. З лівої ноги Андрусенко вийшов Воробйов, Вахрушев другим темпом удар. Нестеренко м'яч влучає. Степаненко виконає, пробиває Єгор, без шансів м'яч летить, рахунок три один. Tech United знову веде у два голи, друзі. Єгор Степаненко. Єгор Степаненко на дев'ятій хвилині по перерві робить рахунок три один на користь Tech United. Тайм-аут показує рефері.
Швидко. Міст. Перехоплює Лавренюк під право. Лавренюк, Лавренюк на дальню стійку і м'яч рук. Лавренюк. Бакуров. Вже не один із польових виконавців, а голкіпер виконує роль п'ятого у Міст. Пробиває Головань. Не Головань, перепрошую, пробиває Булат з лівої. Голкіпер парирує. Вже виходить в аут. Технарі розіграли. Андрусенко в один дотик. Воробйов вийшов. Воробйов! Гол буде від стійки Дмитро Глоба. Дмитро Глоба, друзі, робить рахунок чотири один на користь Tech United. чотири один. шістнадцята хвилина другого тайму. Глоба відзначається своїм забитим голом. Лавренюк, Андрусенко відібрав у Лавренюка. Глоба на Андрусенка. Андрусенко, зіткнення. Голованя. Була. Прострілює, не влучає по м'ячу, аби вибити. Степаненко допоміг голкіпер, забравши до рук м'яча. Кучерук, ще одна атака. Від Міст. Кучерук. Пройшов кількох. Лавренюк забиває. Василь Лавренюк. Рахунок стає чотири два. чотири два. Міст Тім забиває вдруге. Василь Лавренюк оформив дубль. По сигналу Андрусенко для Tech United розігрує з центрального кола Вахрушев. Пясецький. Вахрушев. Нестеренко у відборі м'яча. дев'ятнадцята хвилина другого тайму триває. Вах. Булат! Булат! Булат зменшує розрив до одного м'яча. Головою. Таки заштовхує у сітку вісімнадцятий номер Міст Тім, друзі, Сергій Булат. чотири три маємо, дев'ятнадцята хвилина все теж другого тайму. чотири три, інтрига повернулася. Лавренюк кілька миттєвостей тому. Сергій Кучерук знову він біля м'яча, розбіг і з правої ноги влучає в дальню стійку зараз. Кучерук, Кучерук, Кучерук. Ривок повз Андрусенка до правої бровки, передача в центр. Нестеренко б'є. Нестеренко на газоні. І що скаже реф? Реф на ближній бровці вказує від воріт. Від воріт буде.